Друзі, прямо зараз ми знаходимося в Чорнобилі і відправляємося в місто Прип'ять, щоб розповісти вам страшну легенду о таємниці двері сім'ї Калугіних. Дивіться до кінця, це буде цікаво. Таємнича історія про двері прип'ятської сім'ї Калугіних вперше була описана у знаменитій книзі Світлани Алексієвич «Чорнобильська молитва». Історія евакуйованої сім'ї дуже врізається на згадку своїм незвичайним і сумним кінцем. Калугіни були одні з мешканців молодого та перспективного міста Прип'ять, що біля Чорнобильської атомної станції. Життя йшло своєю чергою, робота, відпочинок, діти в сім'ї. Була у них маленька дівчинка Даша, вона ходила в дитячий садок і була дуже розумною дитиною. Нічого не віщувало біди. На дворі стояв теплий весняний день. Маленька Даша пішла, як завжди, в дитячий садок, де її привітали з днем народження. Дівчинки виповнилося п'ять років двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли сталася аварія. Дітки кружляли хоровод і їли смачний торт. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, влітку після аварії на Чорнобильській атомній станції, у Прип'яті вже ніхто не жив. Після масштабної та повної евакуації пройшло більше трьох місяців. Але рівні радіації нікуди не поділися, і навіть вулиці теперішнього міста Привиду, який служив супутником Чорнобильської атомної станції, стали ще більш небезпечні для всього живого. Реактор номер чотири, який зруйнувався в ніч на двадцять шосте квітня, все ще випускав радіонукліди. Саркофаг над атомним монстром звели тільки наприкінці осені тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, тобто через кілька місяців після катастрофи. Ліквідатори намагались відмити місто Прип'ять від радіації за допомогою спеціальних розчинів, пожежних машин і навіть військових гелікоптерів. Але це не сильно допомогло. Враховуючи сусідство високорадіоактивного рудого лісу та самої атомної електростанції поряд з містом, для десятків тисяч колишніх прип'ятчан, а до катастрофи в місті жило аж п'ятдесят тисяч осіб та мешканців Чорнобиля, Поліського та інших навколишніх селищ та сіл, Чорнобильська зона – це уламки колишнього життя, зруйнованого найбільшою техногенною катастрофою в історії людства. Для ліквідаторів цієї аварії це локація, де вони ціною власного здоров'я боролися з радіацією, з невидимим ворогом, котрий відтоді намагається наздогнати їх, а багатьох уже і наздогнав. Для вчених це унікальний район, де природа отримала шанс з мінімальною присутністю людини повернутися до вигляду, яким мало Полісся е, на території чотирьох держав – Польщі, Росії, Білорусі та України – кілька століть тому. Для нелегальних сталкерів, як ми, це заборонене місце з романтикою темних покинутих будинків і адреналіном від можливої зустрічі з патрулем. Увечері тато та мама взяли Дашу за ручку і пішли гуляти по Прип'яті. Це було в день аварії.
Над містом стояв невеликий димок. Батько сказав сім'ї, що на Чорнобильській станції сталася невелика пожежа. Вулицею вже носили швидкі та військова техніка. Батьки подарували Даші дуже гарну ляльку. Вона давно мріяла про таку. Вночі з двадцять шостого на двадцять сьоме квітня дівчинка спала разом із новою іграшкою. В обід двадцять сьомого квітня по радіо оголосили про евакуацію з міста. Адже залишатись в Прип'яті було дуже небезпечно через дуже високі та стрімко зростаючі рівні радіації. Дозволили взяти тільки найнеобхідніші речі. Маленька Даша взяла свою нову ляльку. Батько родини Калугіних переживав, він не хотів залишати від квартири вхідні двері. Вся справа в тому, що двері були сімейними. Це була сімейна реліквія кожного померлого члена сім'ї Калугіних перед цвинтарем було прийнято класти саме на ці двері. Ми не можемо залишити її тут. На ній лежав мій прадід, дід, батько. Сподіваючись, що вони скоро повернуться додому, так думав батько і вирішив таки залишити двері в Прип'яті на місці. За кілька місяців Даша захворіла, лікарі виявили у неї рак крові. Мати мало не збожеволіла, але сім'я сподівалась на диво. Але дива не сталося. Вже через три місяці Даші, маленької Даші, не стало. У день смерті дочки батько вночі виїхав з Києва у Прип'ять на мотоциклі зі старшим сином. Він повинен був забрати свої двері з квартири, щоб покласти на неї свою доньку, як було за сімейною реліквією. Пробиралися вони лісом нелегально через вже створену Чорнобильську зону, колючий дріт, багато блокпостів, постійні патрулювання міліції радянської, ще все це було, створювало складнощі для того, щоб потрапити в місто Прип'ять, адже їхати треба було нелегальними дорогами, через ліси, через буреломи, через болота. Вони хотіли приїхати в Прип'ять для того, щоб вкрасти свої ж двері вже в розкраденій е, мародерами Прип'яті і їхній квартирі. До речі, Калугіним вдалося забрати свої двері і навіть вивезти їх за територію зони, хоча за ними була погоня міліції. Але їм все ж таки вдалося уйти зі своїми ж дверями. Таким чином вони продовжили давню традицію похорони. Після прочитаної історії про сім'ю з Прип'яті ми спробували знайти квартиру, звідки батько і забрав свої двері. Ми знайшли будинок, ось він. Він знаходиться на вулиці Набережній в місті Прип'ять. Зараз ми проходимо в цей дім і будемо намагатись знайти ту саму квартиру зі знаменитої легенди про двері сім'ї Калугіних. Як і будь-якій занедбаній прип'ятській багатоповерхівці, всередині ми бачимо, що дуже темно і весь будинок, до речі, тут скрізь майже, бачите, вон двері всі оригінальні. Ось, до речі, якась, якісь двері лежать прямо на вході.
Е, За нами слідував чорний собака, мабуть, від охорони з контрольно-пропускного пункту. Адже ми тут зараз знаходимося нелегально. Ось ті кадри, що ви бачите, ось ця собака. Ми зайшли в будинок. Цю собаку ми назвали Мухою. Це був великий гуртожиток, належав людям, які працювали на Чорнобильській атомній електростанції. Рівні радіації всередині будинку виявилися майже в нормі, але ззовні можна було виявити дуже багато радіоактивних плям. Вся справа в тому, що цей будинок знаходиться на околиці Прип'яті перед початком знаменитого радіоактивного піщаного плато, а це могильник, де були заховані деякі речі з прип'ятських квартир. Заховані вони були ліквідаторами. Це місце також знаходиться, ну, можна сказати, що ближче інших будинків до самої атомної електростанції. Також через це тут та, також більш високий рівень радіації біля будинку, на вулиці і біля підвіконь в самому будинку. Піщаним плато було поховано радіоактивні речі після аварії на атомній станції. Зараз ми з вами піднімаємося все вище і вище у цьому моторошному будинку і шукаємо ту саму квартиру, де за легендою проживала родина сім'ї Калугіних. Нагадаю, що ми хочемо з вами перевірити, чи залишилися на місці їх вхідні двері. За вікном ви можете побачити те саме легендарне піщане плато, де рівні радіації коливаються від норми до двадцяти тисяч мікрорентген на годину. А нормою вважається рівень радіації до тридцяти мікрорентген на годину. Також, без сумніву, вікна, з яких ми з вами можемо зараз подивитися на це плато, також мають підвищений рівень радіації, так як у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ну, майже нічого не стало на шляху радіоактивного пилу, який вилітав прямо з е, зруйнованого атомного реактора і дуже швидко діставався покинутого міста Прип'ять. А Прип'ять знаходиться всього лиш за два кілометри від атомної станції, від того самого реактора. Тому, якщо хтось забував закрити там хвіртку чи вікно, ці всі радіонукліди якраз і осідали в хаті на підвіконню більше всього. От зараз ми ходимо по Прип'яті і стали помічати, що багато де підвіконня саме мають підвищений рівень радіації. Все ж таки це не металопластикові вікна, і вони навіть якщо були зачинені, вони все ж пропускали пил з вулиці. Ось ми з вами і дісталися тієї самої покинутої легендарної квартири Калугіних. Зараз я вам покажу. Чи вдасться нам сьогодні розгадати цю таємницю? Здається, що ми знайшли цю квартиру. Зараз я вам покажу.
Здається, що ми знайшли цю саму квартиру, але, як бачимо, двері на місці. Але, можливо, це були не вхідні двері, а двері десь, вони, можливо, взагалі не стояли і не працювали як двері, а просто стояли як реліквія, наприклад, десь в коридорі чи на балконі. Ось я про що ще подумав. Ну, те, що це саме ця квартира, я знаю точно. Це мені підказали декілька людей, їх сусідів, які тут жили, з якими мені вдалося списатися в інтернеті. Може, вона зберігалася у самій квартирі, так ніяк не використовувалася. Але все ж таки це легенда. Як знати? Історія сім'ї Калугіних – це, на жаль, сумна реальність багатьох людей з Чорнобильської зони, яких доля отак заставила просто покинути свої домівки. Вони жили і відчували себе щасливо. Майже всі жителі Прип'яті, з якими мені вдалося поспілкуватись, дуже любили це місце. Воно знаходиться навколо, навколо Прип'яті мальовничий ліс, річка тече, поруч робота, сучасне місце, ресторани, там, магазини, все було тоді. Так би мовити, все саме круте якраз було в Прип'яті, так само, як і в Києві. Багаторічна історія зони відчуження вже просто огорнута сотнями найрізноманітніших легенд. Багато з цих історій були описані або журналістами, або колишніми жителями цього покинутого міста. Також багато цікавих історій ми почули від людей, які жили поблизу зони відчуження та пам'ятають, що відбувалося. У цьому місті тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, через Чорнобильську зону їхали російські окупанти. Вони пробули в зоні трохи більше місяця, з двадцять четвертого лютого до другого квітня дві тисячі двадцять другого року. Незважаючи на те, що великих боїв там не було, лише кілька зіткнень із прикордонниками та обстріли у перші дні, окупація змінила ці особливі землі на багато років, а можливо назавжди. Зараз же, в дві тисячі двадцять п'ятому році, доступ до Чорнобильської зони дуже обмежений. Ні про який туризм чи сталкерські походи не може бути й мови. А журналісти мають домовлятися про поїздку не лише з Державним агентством з управління зоною відчуження, а й з військовими. Територія зараз рясно замінована мінами та сильно охороняється. Дякую вам за увагу, друзі. Буду чекати вас на своєму каналі, підписуйтесь. Я живу Чорнобилем, і у мене залишилось багато матеріалів з Чорнобильської зони відчуження, багато ще не, не розповіданих історій, якими я буду з вами ділитись на своєму каналі. Слава Україні! Хай у вас все буде добре. Обіймаю вас всіх українців і всіх нормальних людей, європейців, американців. Дякую всім, хто нам допомагає і завдяки, завдяки ким ми можемо зараз, я можу з вами зараз ділитися цими матеріалами.